Послав я в небо свою молитву. Під такою назвою в бібліотеці імені Чижевського відбулися літературні читання, присвячені 125-річчю видатного митця Павла Тичини.
Під час заходу любителі поезії, музики, живопису відкрили для себе ще одну неповторну сторінку в мистецтві.
Кожна людина отримує талант від Бога. І цей талант Тичина надзвичайно розвинув. Він був людиною надзвичайно обдарованою і поетом, і музикантом, і художником. І всі ці грані особистості ми прагнемо відкрити на своєму вечорі. Головна мета – відкрити особистість Тичини перед нашою молоддю, перед студентами, перед гостями нашими.
Із долею митця та багатством внутрішнього світу присутніх познайомили науковці. Вони нагадали про унікальність таланту Тичини.
Тичина – це поет дуже складний і далеко не все сприймається сучасними людьми, далеко не все сприймалося в нього. Його просто він геніальний в своїй ранній творчості. Але ця геніальність, ну, така видатна, вона має таке велике значення для нашої культури, для літератури. Він поєднав слово і музику. Я належу до тих людей, які бачив Тичину, я зберігаю автограф його. Я був в його квартирі кілька разів, коли писав кандидатську дисертацію. Правда, не було, але була його дружина. І вона мені розповідала про Павла Тичину, тому що мені дуже важливо було зрозуміти його талант. Він дивився на світ, і світ звучав для нього як музика.
Коли ми читаємо поезію Павла Тичини, в уяві читача постають яскраві живописні полотна, які відзначаються і колористикою, і відтінками, і контрастами, і світлотіньовими відношеннями, а також вона наповнена музикою, вона навіюють мелодику, навіюють музичність особливу. Таким талантом насправді володіє не кожен. І в цьому його унікальність є, і це те, що насправді вирізняє його серед митців українських, і письменників, і поетів. Це робить його доробок унікальним явищем.
Мелодії, відтворені музикантами, наблизили сучасників до епохи Тичини та глибше розкрили образ самого літератора. А красу ліричного слова поета представили у віршах.
Гиля, гиля, сірі гуси, не колотіть води, посватали люди дівку, плаче козак молодий.
Таким чином ми продвигаємо українську культуру. Тичина – це великий поет для українського народу. Ми знаємо, що в нього було трагічне життя, хоч воно й не обірвалося трагічно, але в нього була драма в житті. Для української молоді це дуже значимо через те, що українська молодь повинна розвиватися культурно, усебічно і читати поезію, читати літературу взагалі, і слухати гарну музику.